Всіх вітаю на каналі Своя квартира. Ми говоримо тут про ріелторів, нерухомість, продаж квартир і так далі. В цьому відео поговоримо, <clears throat> чому бувають ріелтори дуже такі хамовиті, злі, нелюб'язні. Наприклад, вони не хочуть показувати квартиру, кажуть: "Іди сам дивись, піднімайся сам туди" і так далі. Тобто вони не супроводжують. Ріелтор, хто такий ріелтор? Ріелтор — це є посередник, який має звести тебе з власником квартири. Но оскільки ця сфера трошки специфічна, то ріелтор якби зобов'язаний тебе супроводити. По телефону якби він не має супроводжувати, тому що це не робота за кордоном, нам не інші послуги. Ріелтор має фізично прийти, зустрітись і провести тебе за руку до власника квартири і показати квартиру. Потім, як він показав квартиру, може він вже тебе не проводжати назад, але можливо він і якщо це дійсно от нормальний ріелтор, він має тебе назад в то місце, де ви зустрілись там під під'їздом, має вас провести. От така робота має бути от культурного, добре вихованого ріелтора. Але якщо ви прийшли в назначений час, назначене місце, домовились з ріелтором там зустрітись, а ріелтор вже показує комусь квартиру і каже: "Піднімайся сюди, на третій, там, четвертий поверх, отака-то квартира, дзвони". Ну, по-перше, у мене не виникає бажання вже туди підніматись, тому що я чувствую, що ріелтор не хоче виконувати свою роботу. Тобто він вже домовився зі мною тут зустрітись, але його тут нема, він робить вже якусь іншу роботу з іншими людьми і хоче, щоб за чийсь счёт я теж пішов і свої гроші йому дав. Так не буде і так не буває. От. <clears throat> І ще одна причина, чому ріелтори грублять, хамлять, тому що вони займаються цією роботою не в кайф, не в задоволення. Вони займаються для грошей, для заробляння грошей. А заробляння грошей не приносить задоволення, тому що вони беруть об'єкти обдерті, облуплені, де власники хамлять, де неприємний запах, де двори неприємні і взагалі де сфера неприємна. І там чисто вони хочуть там по-бистрому зробити бабла і все. І щоб клієнт Свалив і більше їм не попадався. Все, от така задача ріелторів, які не люблять свою роботу. От. І це дуже погано, тому що такий ріелтор ніколи не надасть тобі якісні послуги. Тобто цей ріелтор, якби, <clears throat> його задача просто впарити щось. То саме, що ви можете на вулиці йти і вам впарять якусь сумку або якісь там парфуми. Неважно, яка та качество, воно вам не треба, але вони його вам впарять. Тому, якщо вам грублять, хамлять, то треба тікати від таких ріелторів. Всім дякую.